Іван Пулюй. Фізик-винахідник. Віртуозний експериментатор і проникливий теоретик, так називали Івана Пулюя сучасники. У наукових колах досі точаться суперечки про те, хто ж першим винайшов рентгенівський апарат, німець Вільям Рентген, який запатентував його, або все-таки український фізик, розробник концепції подібного приладу, який присвятив їй п'ятдесят наукових робіт. Незважаючи на те, що Пулюй жив і працював у Німеччині і Австрії, він зі шкільної лави був налаштований вкрай патріотично, належав до таємної учнівської організації «Громада» і пізніше, у Відні, заснував вже легальну проукраїнську структуру, названу «Січ». Намагаючись підтримати ідентичність свого народу і популяризувати його мову, вчений, ще будучи студентом-першокурсником, уперше переклав на українську мову підручник геометрії. А пізніше разом із Пантелеймоном Кулішем та Іваном Нечуй-Левицьким зробив